Зняла, коротше, вранці відео. Хотіла дуже розумні речі сказати. Прийшла на роботу, як подивилася на себе, зрозуміла, що тільки людей пугати. <laughs> Такий вигляд був, жуть. То зараз хочу пересняти і сказати цю умну річ, що я декілька років не могла закрити телефон Укртелекома. То вони всі ці поприбирали центри обслуговування, я шукала, не знайшла. Якщо він один там стояти, не достоятися. Потім по телефону намагалася, не дозвонилася. Змогла тільки, ну, призупинити. То було 120 гривень, стало 65 або 130. Ну, за те, що не користуєшся, 130 гривень на місяць — це багато. Особливо, якщо там декілька місяців не платила, то це вже у мене були заборгованості 700 гривень. За ніщо. За те, що я взагалі не користуюся. Тільки за той номер, що він висить, нікому не нужний, не потрібний. Ну, коротше, <laughs> закрила тут в Канаді. Ну, ще не досі закрила, сказали, 31 числа закриють в кінці місяця. Коротше, чи знаєте як? Через Фейсбук. Ось. Я іноді Фейсбук не дуже люблю за те, що вони блокують, призупиняють не за що. Ось, але вирішити проблеми через нього, виявилося, можна. Тобто я написала у месенджер листа, і вони мені відповіли дуже, дуже скоро, тільки <laughs> прийшлося не спати до 12:30 ночі. Бо вони, якщо відправляєш в інший час, вони не розглядають, тільки якщо в робочий. Ну нічого, обіцяли закрити. Тобто Фейсбук — це сила. Всім гарного дня.